Вітаю на каналі Інтер Техніка. Дивіться, яка, а, який мотоцикл у нас. Дальній. Виганяємо на вулицю, будемо зараз знімати огляд. Перша передачка. Так, нічого у нас тут нема. Все добре, а ну туди. Оператор теж виходить. Почнемо відразу з тест-драйву. Дивіться. Ще не дуже прогрітий. Сама основна їхня проблема і мінус, то що коли є польова дорога і колія, то переднє колесо їде якраз по колії. І це не є досить зручно. Тому да, треба по ньому дивитись, куди ти їдеш. Дуже уважно і обережно. А ну. Давайте туди ми проїдемо. Ну, а маємо пролізти. А давайте туди і об'їдемо. Проте в нього дуже гарний виворот. Ну, в цілому передня вилка досить м'яка. І бачите, він ну, нормально справляється по нерівностях. Це я не знаю, де треба їхати, щоб на ньому було дуже некомфортно. Так то в цілому окей. І досить маневрена техніка. Давайте зупинимось. О, все. Нейтралочка. Глушимо. Ось дивіться. Dozer Model двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят кубовий движок у нас є. А, реверс, тобто повноцінний реверс. Ось, дивіться далі. А, додаткове сидіння для пасажира. Ось. Тренд двадцять п'ятого року не показує, не розказує, показує. Потім ось світло вмикається, рульові машинки трошки інші, ніж на оцьому були раніше, Геркулесі. Приборка оновилась. Погляньте, спідометр, рівень палива, тахометр, датчик положення передачі, датчик нейтральної передачі. Нікельоване крило гарне. Одна фара, не кругла, а така вже більш сучасна. Потім е, радіатор є, рідинне охолодження з вентилятором.
Перегріватися він сильно не буде. Далі, це в нас задній привід, є редуктор на задній міст. Ну, покажи оператор сам редуктор, як тут все побудовано, запаска, місце для номера з підсвіткою. Ось такі катафоти з захисними е, ось такими дугами. Потім е, сам причіп. Вони, борти відкриваються що назад, що на боки. Дивіться. Ось таким чином. О, бачите? І в бік також може відкриватися. Досить зручні зажимчики, бачите, як зроблені. Ну, прекрасно. Дуже грамотно зробили уже. Е, товщина кузова не помінялась, вона так само, як була тоненька, так і залишилась. Потім, дивіться, у нас тут є ось така каністра. І це в нас антифриз, більше всього. Так. А як це він аж туди подає? По ідеї, да, шланги аж в радіатора йдуть. Він аж тут у нас цей бачок. Цікаво зроблено. Потім це в нас механізм, який що в нас робить? А ну секунду. Включає понижену передачу, бачите? Ось. На мосту щелкає механізм редуктора. О, це прикольно. У нас є тут понижайка, щоб тягнути більшу вагу. Втягне він сімсот кілограм, це по мануалу, по заводу. Ось, вилка, бачите. У нас є і такі пружини, і самі аморти. Ну і досить м'яка, дивіться. Зараз покажу їй, як вона працює. О, руль не до кінця закріплений, але працює досить м'яко. Ось бачок. Бачите, як він спрацьовує. М'яка техніка і передня вилка досить таки потужна. Якраз для того, щоб ви могли більш комфортно їздити по коліях. Потім по обслуговуванню даної вилки я вам не скажу. Тут точно нічого. Добре, що хоч зробили винос такий на тросик. Але отут також бажано було б щось зробити, бо болото в селі, тут може щось вийти з ладу і ще й різко. Так, у нас тут є такий штифт. Да, дивіться, яка тема цікава. Щоб можна було заблокувати вилку для того, щоб він їхав тільки прямо. Бачите? Ось тут якось цей механізм має спрацьовувати. Я тільки не можу поняти як. Дивіться.
Ось як це працює. А, так, дивіться. А, у нас є тут шплінт, який викручується, мабуть. Да, він викручується. І можна блокувати задню, передню ось, щоб вона в боки не ходила і їхав тільки назад прямо. Це, наприклад, коли треба здати назад або дуже прямо проїхати. Тому що при, коли здаєш назад на дикій техніці, досить складно втримати руль. Це, до речі, класний конструктивний плюс, що вони продумали таке зробити. Ось. Потім, по самому двигуну, що ми можемо сказати? Він запускається так само, як, як і електростартер, і кікстартер. У нас тут є. Тобто все цим добре. пе зет тридцять. У нас тут іде всім відомий карбюратор, ну, двигун, база китайська, нічого такого. Потім колектор. Таким чином ось сам сигнал встановлений. Потім повітряний фільтр, ось тубус. Досить, бачу, щільно все зроблено, без зазорів, бо китайці дуже люблять ці зазори. Сама, бачите, подушки двигуна, вони по факту двигун на пружинках, щоб гасив вібрації. Мені здається, електроніка. Як це знімається? А ну, якщо тут уверх. Ні, не знаю, як він знімається. Щоб здерти. Електроніка більше всього, що тут під сидінням захована вся. Давайте глянемо, що тут у нас ще є. Да, там іде вся електрика. Я бачу весь блок електроніки, ми до нього зараз не доберемося. І дивіться, також он вихлопна теж зажата на болтах з пружинками. Ну, теж неабиякий плюс. Глянемо на зварні шви, бачите, тут є подушки для кузова, щоб він не цокотів, не тарабанів. Також, дивіться, у нас тут є ось така підножка для того, щоб вилазити на кузов. І є ось такі е, гумові обмежувачі, щоб коли відкриваємо боковий борт, ось таким чином. А ну, секунду. Що не так, що не пускає? А, все, поняв. А як тоді? Тобто це треба обов'язково відкрити задній борт, щоб відкрити бокові борти. А це досить дивно. Ось. Так. Щоб він не стукав по рамі, ось впирається саме в резинку. Це є плюсом даного агрегату вже.
Ось так. Про штифти ось ці я вже сказав, що вони досить круто зроблені, але є один мінус. Який мінус? Нема фіксатора. Якщо ми, наприклад, будемо вести дуже цінний або важкий вантаж, щоб він ні в якому разі не висипався, варто було б продумати якісь фіксатори, щоб точно зафіксувати борт, щоб він не відкрився. Це тут не зроблено. Також у нас є тут ось такі ще штифти. Мені здається, це для натягування тенту. Вони є по всій довжині а, даного агрегату. Ось. Також дивіться, задня вісь у нас на ресорах. А, такі подушки. Тут є пластикові е, в ресорах. Ну, як воно е, правильно буде сказати, не подушки. Сайлент-блоки. Ось. А, ну, вихлоп тут у нас зразу під капотом. І он, бачите, сам редуктор йде. Ой, не редуктор, а, ну да, по факту редуктор. Ось так це все тут побудовано. Добре. Гума, до речі, давайте глянемо на гуму. п'ять на дванадцять задня, передня має бути трошки більша. Давайте глянемо. А, п'ять на дванадцять, ідентична гума, взаємозамінна. Тому в цілому можна заднє колесо ставити наперед і навпаки. Е, невеликий мінус, то що тут радіатор нічим. А, отака пластикова решітка на нього наверх накручена, бачите. Він також регулюється по висоті вильоту, тобто можна підрегулювати його кут, а, зробити вище, але бажано сюди металічний захист ставити, і тоді буде краще. Тому ось, і давайте скажу основне, його вартість на даний момент. Це у нас мотоцикл, мототехніка. І Dozer модель двісті п'ятдесят зелений, дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Наявності є. Також, до речі, є примусове увімкнення вентилятора охолодження. О, працює. Ось так. Тому дякую вам за увагу. Підписуйтесь і ставте лайк.